А оцей сей верес, там порушення міжнародних прав і тому подібне, та московити порушили купу міжнародних прав, знов убивають щоденно українців, причому в мерзенний огидний спосіб, то про які права може бути? Це при тому, що ми, українці, чорної риски вдарити по них так само, як це роблять ми, не пройшли. І знову ж таки розвію міфи, що чорних рисок таких не існує, що цивілізовані люди так не воюють. Воюють! Коли 40 тисяч літаковилітів у бік Великої Британії, 40 тисяч бомб, 40 тисяч убитих, 2,5 мільйони викинули на вулицю, я маю на увазі війну за Британію 40-41 року, повітряну нацистська Німеччина і Велика Британія, зняли всі британці запобіжники, формула генерала Харріса, порахували 22 мільйони німців треба викинути на вулицю. Гамбург спалили вщент. І дотепер ніхто цивілізовану Британію не засудив. Бо коли звір переходить межу, з ним може бути тільки звіряча розмова. І тим не менше, ми цієї межі не переходимо. І я впевнений, не перейдемо, ми не такі, як вони.